Те, що Трамп не згадав про Україну в своїй промові, це, в принципі, достатньо послідовна його реакція щодо майбутніх перемовин. Ще наприкінці 24-го року він казав, що не хоче ніяк зривати майбутні переговори, тому не буде відповідати ні на які такі, знаєте, питання гострі. Ну і, відповідно, він продовжує, ми бачимо, як продовжує слідувати цій риториці. Знову ж таки, сьогодні і Путіна побачили зі своєю риторикою, який встиг, знаєте, все ж таки заскочити в цей потяг привітань, намагався його очолити. Ну і тут же ж знову таки залишається ключове питання: як відбудеться оцей перший контакт? Росіянам це дуже важливо, щоб зателефонували їм, щоб попросили їх. Але, знаєте, з огляду на геополітичну картину, з огляду на те, що Трамп обіцяє збільшити видобуток, понижити ціни на нафту, то не виглядає це так, що саме йому потрібно телефонувати першим.